Ласкаво просимо до 11-го уроку. Сьогодні ви дізнаєтеся, як облаштувати інженерні мережі у вашому новому будинку. Електрика, газ, вода та інтернет є основними послугами, які вам потрібно буде організувати. Налаштування утиліт може здатися складним, але з правильними фразами все просто. Кожен постачальник послуг допоможе вам пройти цей процес. Навчимося, що говорити. Почнемо з електрики. Вам потрібно буде звернутися до постачальника електроенергії. Мені потрібно налаштувати електрику.
Trebuie să instalez electricitatea. Trebuie să instalez electricitatea.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати електрику.
Trebuie să instalez electricitatea.
За новою адресою.
Pentru o nouă adresă. Pentru o nouă adresă.
Ваша черга. За новою адресою.
Pentru o nouă adresă.
Коли можна підключити?
Când se poate conecta? Când se poate conecta?
Ваша черга. Коли можна підключити?
Când se poate conecta?
Які ваші тарифи?
Care sunt tarifele tale? Care sunt tarifele tale?
Ваша черга. Які ваші тарифи?
Care sunt tarifele tale?
Яка місячна вартість?
Care este costul lunar? Care este costul lunar?
Ваша черга. Яка місячна вартість?
Care este costul lunar?
Тепер дізнаємось про газову службу. Це для опалення та приготування їжі. Мені потрібно налаштувати газ.
Trebuie să pun gazul. Trebuie să pun gazul.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати газ.
Trebuie să pun gazul.
Чи включено опалення?
Încălzirea este inclusă? Încălzirea este inclusă?
Ваша черга. Чи включено опалення?
Încălzirea este inclusă?
Де газовий лічильник?
Unde este contorul de gaz? Unde este contorul de gaz?
Ваша черга. Де газовий лічильник?
Unde este contorul de gaz?
Послуга водопостачання є важливою. Давайте вчимо ключові фрази. Мені потрібно налаштувати воду.
Trebuie să aranjez apa. Trebuie să aranjez apa.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати воду.
Trebuie să aranjez apa.
Скільки коштує вода?
Cât este factura de apă? Cât este factura de apă?
Ваша черга. Скільки коштує вода?
Cât este factura de apă?
Чи питна вода?
Este apa potabilă? Este apa potabilă?
Ваша черга. Чи питна вода?
Este apa potabilă?
Інтернет має вирішальне значення в сучасному житті. Навчимося його правильно налаштовувати. Мені потрібно налаштувати інтернет.
Trebuie să configurezi internetul. Trebuie să configurezi internetul.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати інтернет.
Trebuie să configurezi internetul.
Які швидкості ви пропонуєте?
Ce viteze oferiți? Ce viteze oferiți?
Ваша черга. Які швидкості ви пропонуєте?
Ce viteze oferiți?
Чи доступна клітковина?
Este disponibilă fibra? Este disponibilă fibra?
Ваша черга. Чи доступна клітковина?
Este disponibilă fibra?
Коли ви зможете його встановити?
Când îl poți instala? Când îl poți instala?
Ваша черга. Коли ви зможете його встановити?
Când îl poți instala?
Чи є маршрутизатор в комплекті?
Routerul este inclus? Routerul este inclus?
Ваша черга. Чи є маршрутизатор в комплекті?
Routerul este inclus?
Важливо розуміти контракти та виставлення рахунків. Давайте вивчимо ці фрази. Яка тривалість контракту?
Care este durata contractului? Care este durata contractului?
Ваша черга. Яка тривалість контракту?
Care este durata contractului?
У вас плани без контракту?
Ai planuri fără contract? Ai planuri fără contract?
Ваша черга. У вас плани без контракту?
Ai planuri fără contract?
Чи є плата за налаштування?
Există o taxă de instalare. Există o taxă de instalare.
Ваша черга. Чи є плата за налаштування?
Există o taxă de instalare.
Тепер давайте обговоримо виставлення рахунків і способи оплати. Коли я отримаю щомісячний рахунок?
Când voi primi factura lunară? Când voi primi factura lunară?
Ваша черга. Коли я отримаю щомісячний рахунок?
Când voi primi factura lunară?
Чи можу я встановити прямий дебет?
Pot configura debitare directă? Pot configura debitare directă?
Ваша черга. Чи можу я встановити прямий дебет?
Pot configura debitare directă?
Чи можу я оплатити онлайн?
Pot plăti online? Pot plăti online?
Ваша черга. Чи можу я оплатити онлайн?
Pot plăti online?
Який термін оплати?
Care este scadența plății? Care este scadența plății?
Ваша черга. Який термін оплати?
Care este scadența plății?
Важливо знати, як зв'язатися зі службою обслуговування клієнтів у разі виникнення проблем. Який у вас номер служби підтримки клієнтів?
Care este numărul dumneavoastră de serviciu clienți? Care este numărul dumneavoastră de serviciu clienți?
Ваша черга. Який у вас номер служби підтримки клієнтів?
Care este numărul dumneavoastră de serviciu clienți?
Мені потрібно повідомити про проблему.
Trebuie să raportez o problemă. Trebuie să raportez o problemă.
Ваша черга. Мені потрібно повідомити про проблему.
Trebuie să raportez o problemă.
Сервіс не працює.
Serviciul nu funcționează. Serviciul nu funcționează.
Ваша черга. Сервіс не працює.
Serviciul nu funcționează.
Чи можете ви надіслати техніка?
Poti trimite un tehnician? Poti trimite un tehnician?
Ваша черга. Чи можете ви надіслати техніка?
Poti trimite un tehnician?
Чудово! Давайте попрактикуємося в налаштуванні інженерних комунікацій з представником постачальника послуг. Постачальник послуг каже: «Привіт, як я можу вам допомогти сьогодні?» Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати електрику.
Trebuie să instalez electricitatea.
Ваша черга. Скажіть, за новою адресою?
Pentru o nouă adresă.
Провайдер каже: «Звичайно. Чи можу я отримати адресу?» Ви вказуєте свою адресу. Провайдер перевіряє наявність. Ваша черга. Запитайте, коли можна підключити.
Când se poate conecta?
Провайдер каже, ми можемо підключити протягом 3 робочих днів. Ваша черга. Запитайте, які у вас тарифи.
Care sunt tarifele tale?
Провайдер пояснює тарифні плани. Ви хочете знати про оплату. Ваша черга. Запитайте, чи можу я встановити прямий дебет?
Pot configura debitare directă?
Провайдер каже, так я вам це налаштую. Вам також знадобиться інтернет. Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати інтернет.
Trebuie să configurez internetul.
Ваша черга. Запитайте, які швидкості ви пропонуєте?
Ce viteze oferiți?
Провайдер пояснює інтернет-пакети. Вам потрібен найшвидший із доступних. Ваша черга. Запитайте, коли ви зможете це встановити.
Când îl poți instala?
Постачальник каже: ми можемо встановити наступного вівторка. Вам підходить 10 ранку? Ідеально! Ви успішно налаштували всі утиліти. Відмінна робота! Давайте розглянемо основні фрази налаштування утиліт. Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати електрику.
Trebuie să instalez electricitatea.
Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати інтернет.
Trebuie să configurez internetul.
Ваша черга. Запитайте, коли можна підключити.
Când se poate conecta?
Ваша черга. Запитайте, які у вас тарифи.
Care sunt tarifele tale?
Ваша черга. Запитайте, чи можу я встановити прямий дебет?
Pot configura debitare directă?
Ваша черга. Скажіть, мені потрібно повідомити про проблему.
Trebuie să raportez o problemă.
Видатний! Тепер ви знаєте, як підвести електрику, газ, воду та інтернет у вашому новому будинку. Ви можете обговорити контракти, організувати установку, налаштувати білінг і вирішити будь-які питання обслуговування. Ваш будинок стає повністю функціональним.